Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. Минулої доби російські окупанти сімдесят два рази застосовували зброю проти українських захисників. Найбільше – тридцять сім обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. Заборонену мінськими угодами артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри противник використовував по наших воїнах у Мар'їнці та сто двадцятидвохміліметрові самохідні установки в Красногорівці. Із сто двадцятиміліметрових мінометів ворог бив по Старогнатівці, Богданівці, Новогригорівці, Водяному, Широкиному, Мар'їнці та Красногорівці. На Донецькому напрямку підтверджено тридцять випадків ведення вогню супротивником. Із сто двадцятидвохміліметрової артилерії він обстріляв Опитне та Піски, а сто двадцятиміліметрові міномети застосував в Авдіївці та Зайцевому. Також по укріпленнях сил антитерористичної операції в цих населених пунктах окупанти стріляли з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. На Луганщині противник п'ять разів піддав вогню наші позиції. Зокрема, у Новотошківці бив із вісімдесятидвохміліметрових мінометів та зенітної установки, а поблизу станиці Луганської з гранатометів різних систем. Попри активізацію ворога, підрозділи сил антитерористичної операції повністю контролюють ситуацію по всій лінії розмежування.